Негібридна Suzuki Vitara вже в Україні. Встигни придбати.
Українська біолабораторія в дії.
Суть ролика полягає в тому, що ці істоти, гризуни, які бігають не тільки по перекату бліндажа і падають зверху, а й гризуть борти.
Такова, что эти твари, грызуны, которые бегают не только по накату блиндажа и падают сверху, еще огрызают борты. Ладно, он грызет
Ладно, якщо він гризе борт.
борт. Как вы думаете?
Як ви думаєте?
Он схавал провод на камере.
Він з'їв дріт на камері. Вони просто їдять.
Они просто хавают. Не знаю, как это вообще.
Я взагалі не знаю, як це. Вони просто їдять борт.
Хавают борта.
Ну і бігають по бліндажу, по стелі, падають прямо на голову.
Бегают по блиндажу, по потолку, падают на голову.
З кайфом, короче.
Кайфом, короче.
Схавал провод – це означає, що він не просто схавал провод, а схавал провод від нацистського борту, який би прямував на нашу територію. Ну, прекрасна миша зробила роботу, долучилась до, так би мовити, роботи Збройних сил України. Взагалі-то оця тема біолабораторій на Росії є сакральною.
Більш того, тільки щойно з'явилася інформація про те, що американці після початку спецоперації вступили в контакт з Монголією. І там збираються створювати лабораторії. Є серйозні підстави вважати, що це будуть ті самі лабораторії, які вони згорнули в Україні. Для них важливо залишатися близькими до Росії.
Ну, з того часу, з часу випуску цього ролика пройшло там вже десь 3 роки, але Монголія зрозуміла натяк, і тоді, коли могла затримати Путіна, цього, звісно, не зробила. Ну і знову ж таки, повертаючись до сакральності теми біолабораторій, чомусь це в них працює, вони дійсно в це вірять. Як ця біолабораторія працює, достеменно не зрозуміло, але якщо говорити серйозно, то Кремль штампує фейки і пропонує глядачам обирати, який з цих фейків, так би мовити, найближче до їхньої душі. І от, або до розміру їхнього інтелекту. І от хто який полюбляє фейк, може обрати такий от інтелектуальний, там про печенігів почати розповідати. Хтось, у кого там не дуже багато мізків, можуть почати про біолабораторії брати ці приклади і розповідати. І на правду, і на жаль, ця технологія працює. А ми про це кажемо, тому щоб ви розуміли, як працюють ці технології дезінформації, були захищені від цього, хоча тема дезінформації, направду, вона дуже-дуже велика, і укластися в Певний проміжок часу буде дуже важко. Але ми систематично повертаємось до цього, бо живемо в такому світі, де росіяни просто штампують ці фейки без зупину. Тож, друзі, розминка пройшла, я пропоную рухатися далі до подій серйозних, світових, економічних. У світі починається справжній марафон рішень центральних банків. Упродовж цього тижня одразу кілька найважливіших фінансових інституцій ухвалять доленосні кроки щодо відсоткових ставок. Це рішення зачеплять майже 2/5 глобальної економіки та визначатимуть вартість кредитів у Сполучених Штатах, Канаді, Великій Британії, Японії, Норвегії та низці інших країн. Найбільше уваги прикуто до Сполучених Штатів. Там Федеральна резервна система ФРС планує вперше знизити ставку відтоді, як Дональд Трамп повернувся в Білий дім. Президент Дональд Трамп вимагає від Федеральної резервної системи різкого здешевлення кредитів, щоб стимулювати економіку і додати собі політичних балів. Але глава цієї установи Федеральної резервної системи Джером Пауелл застерігає, занадто низькі ставки можуть ще більше розкрутити інфляцію, яка і так підживлюється торговельними тарифами. Попри це, економіка Сполучених Штатів подає тривожні сигнали. Ринок праці слабше, безробіття зростає, а споживачі починають обережніше витрачати гроші. Саме це стало приводом для очікування зниження ставки на 0,25%.
Аналітики Bloomberg пояснюють, рішення радше політичне, ніж економічне. Пауелл іде на поступки ринкам і Білому дому, щоб зняти загрозу втручання Трампа в незалежність ФРС.
Банк Канади теж готується знизити ставку до 2,5%. Причина – падіння економіки у другому кварталі та слабкі дані з ринку праці. Водночас це вже не перша спроба стимулювати активність, але навіть попереднє зниження не змогли оживити ринок нерухомості, який залишається в'ялим. Банк Англії, ймовірно, залишить ставку на рівні 4%. У серпні відбулося зниження, яке показало рідкісний розкол серед керівництва. Одні наполягали на більш різкому пом'якшенні, інші на збереженні жорсткої політики. Тож тепер очікується нова битва голосів. Крім того, банк планує сповільнити програму так званого кількісного згортання, продажу облігацій, які свого часу скуповували для підтримки економіки. Щодо Банку Японії, поступово готується до підвищення ставок уперше за довгі роки. Проте наразі рішучих дій не буде. Уряд хоче пересвідчитись, що економіка витримає сильніші умови, адже інфляція зростає, а зростання залишається стабільним. Щодо Норвегії, опинилась у складному становищі. З одного боку, обіцяла раніше знизити ставку, з іншого – інфляція зависла вище 3%, а бізнес відчуває себе впевненіше. Тож рішення може бути або відкладене, або ухвалене всупереч ризикам.
Щодо інших країн світу. Азія. Китай опублікує дані про продажі, інвестиції та безробіття. Це покаже, наскільки працюють заходи підтримки економіки після літнього спаду. В Індонезії очікують збереження ставки, у Новій Зеландії та Австралії важливі дані по ВВП та ринку праці, Близький Схід та Африка. В Ізраїлі інфляція вперше може опуститися нижче цільового рівня за 14 місяців. Це відкриває шлях до зниження ставки наприкінці вересня. В Анголі та Гані теж очікують пом'якшення політики, тоді як ПАР навпаки утримає ставку на рівні 7%.
В Європі їх центральний банк нещодавно залишив ставку без змін. Цього тижня головним майданчиком для виступів стане конференція за участю Крістін Лагард. У Швейцарії оприлюднять дані про експорт. Важливий показник, бо Сполучені Штати встановили на швейцарські товари рекордні тарифи серед усіх розвинених країн. Щодо Латинської Америки, у Бразилії зростання економіки майже зупинилось, а ставка залишається рекордною – аж 15%. У Колумбії та Перу дані, які покажуть, наскільки слабка їхня економіка. А в Аргентині президент Хав'єр Мілей стикається з політичними поразками і намагається втримати економічну програму. Світ живе у режимі невизначеності. Сполучені Штати, які задають тон глобальним фінансам, знижують ставку вперше при Трампі. Це сигнал для інших. Можливо, попереду нова ера дешевих грошей. Але головна причина не стільки економічна, скільки політична. І попри те, що раніше ці ж автори з видання Bloomberg писали, що ринок праці в Сполучених Штатах слабше, безробіття зростає, і це є тривожними сигналами. Інші автори пишуть інше, пишуть про те, що американські акції ростуть як на дріжджах. А в Америці зараз справжній бум на фондовому ринку. Акції компаній зростають у ціні, і багато людей називають це раллі, коли ринок довго йде вгору. У центрі уваги показник під назвою S&P 500. Це список 500 найбільших компаній Apple, Microsoft, Amazon і так далі. І якщо цей список у середньому росте, значить росте вся економіка Сполучених Штатів на біржі. Цей індекс уже піднявся на 12% від початку року.
Чому акції ростуть? Перш за все, штучний інтелект. Інвестори вірять, що штучний інтелект допоможе бізнесу працювати швидше, ефективніше. Наприклад, компанії Oracle чи Broadcom уже отримали величезні гроші від цього тренду. Тому ті, хто купив їхні акції, заробили великі прибутки. Це буде добре для тих, хто є власником акцій, для великих фондів, пенсійних накопичень американців. Є і ризики. Якщо прибутки компанії не виправдають очікувань, ціна може різко впасти. По-друге, це очікування зниження ставок, про які я розказав вище в Сполучених Штатах. Всі очікують на цей процес. І третє – це загальний оптимізм. Інвестори бачать, що всі ринки, американські, європейські, Японія, ростуть одночасно. І це рідкісний випадок і додає впевненості. Люди вкладають гроші в акції, бо не хочуть пропустити момент.
Що може зламати ріст? Штучний інтелект не виправдає очікувань. Якщо технології не принесуть обіцяних прибутків, акції технологічних компаній можуть впасти. Торгові війни. Нові мита між США і Китаєм можуть знизити прибутки компаній. Слабкий ринок праці. Виявилось, що в США працює майже на 1 мільйон людей менше, ніж думали. Менше людей працює, отже, менше зарплат, а значить, і менше покупок. Це удар по бізнесу, державні борги. Якщо США доведеться різко підняти відсотки по боргах, це може налякати ринки.